Я сподіваюся, що мікрофон тут працює. І я сподіваюся, що <laughs> цієї купи людей тут не чутно. Тому це буде максимально коротка практика в аеропорту. Я просто хотіла показати, що насправді, щоб зробити собі і своєму тілу приємно, нам не потрібно бути в якомусь спеціальному місці. Це може бути хоч посеред величезного натовпу людей. Тому я пропоную тут трошечки заземлитися. У мене зараз є 5 годин пересадки. І я пропоную просто відпустити руки. Відбудовуємо своє тіло, ноги на ширині плечей. Опускаємо максимально руки, голова тягнеться догори, спинка в нас пряма. І це в нас позиція гори. Ми просто постарались максимально розслабити все наше тіло,
ท่านผู้ โดยสารโปรดทราบ ประกาศจากสาย การบินไทยไลออนแอ ร์เที่ยว บินที่ SL104 SL104 ซึ่งจะ ออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติ สิงคโปร์ สำหรับผู้ โดยสาร ท่าน ใดที่มี บัตรที่นั่งแบบ เช็คอินด้วยตนเองและยังไม่ได้ รับการตรวจ สอบจาก เคาน์เตอร์เช็คอิน เพื่อความ รวดเร็วในการตรวจ บัตรที่นั่งกรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ภาคพื้น ณ ประตู ทางออกหมายเลข 23 ขอบคุณ ค่ะ Attention please, this is an announcement from Thai Lion Air Flight SL104 SL104 bound for Singapore International Airport.
відпустити все. І стоїмо, дихаємо. Очі не обов'язково прикривати. Якщо ви переживаєте за свої речі, то можна очі тримати відкритими. І просто просканували тут все своє тіло від маківки до кінчиків пальців на стоп, подивилися, як воно себе почуває. І піднялись до гори, подивилися. Обережно перенесли вагу тіла на ліву стопу.
We would like to remind passengers with the self-check-in boarding pass who did not verify document to the check-in counter.
Перенесли вагу тіла на праву стопу. І такими коливаючими рухами туди-сюди ми обережно починаємо рухатися.
Please contact our ground staff at gate number 23, gate number 23 before boarding. Thank you.
Супер. І ще декілька разів туди-сюди. При цьому ми стараємось фокусуватись на диханні. Відчуваємо, як повітря пронизує все наше тіло. Супер. І обережно збалансувалися. Молодці. Давайте обережно зараз нахилимо голову вліво. При цьому праве плече ми опускаємо донизу. І тут трошки похитали головою туди-сюди. Супер. І обережно через низ в іншу сторону опустили ліве плече. І похитали головою туди-сюди. Молодці. Інколи варто декілька хвилин присвятити собі, і тіло вже буде нам вдячне. І знову через низ, догори подивилися, донизу, догори, донизу, догори і донизу. І обережно пустились хвилькою донизу.
І залишились тут. Просто звиснули руками, можна зробити ліктєвий замочок і трошки похитати зі сторони в сторону, коліна я раджу призігнути. Супер. І відпускаємо, розслабляємо нашу спину. І похитали руками потім. Ось такий рух, але внизу. Супер. Коли наше тіло розслаблене, ми теж розслаблені.
Good afternoon, ladies and gentlemen. Airlines L11S XL11S bound for Jakarta, Indonesia.
І обережно піднялись догори. І такими самими рухами знову опустились донизу.
Paging passenger name Miss Sarana Makarova, Miss Sarana Makarova, Miss Victoria Kutukova, Miss Victoria Kutukova, please identify yourself, gate number 21.
І обережно поповзли знову догори. Супер. І тут руки як мотузочки. Туди і сюди. Молодці.
Thank you.
Супер. Молодці. Обережно зупиняємося. І додаємо тут декілька скруглень. Ми руки кладемо за голову, замочок, розштовхнули лікті. І ми тут скруглюємо спину, зводимо лікті, прозгинаємо коліна. Обережно розкрились, розкрили грудну клітину. Скруглилися, розкрилися, скруглилися, розкрилися, скруглилися, розкрились. І ще один раз. Супер. Залишили тут лікті, перевели руки, це положення кактуса. І декілька разів ми їх зводимо, розводимо. Звели, розвели, звели, розвели. І відчуваємо тут м'язи плечей. І ще трошки. Залишили тут, попружинили ними назад, відчуваємо наші лопатки. Супер. І звідси ми робимо такий рух, ми зводимо їх назад і, скруглюючи спину, пішли вперед. Звели, звели, розвели, звели, розвели. І декілька разів. Супер. І затримались тут. І перевели руки догори, донизу, догори, донизу, догори і донизу. І правою рукою пішли вбік, а лівою притиснули, потягнули наше передпліччя. І перенесли руку за голову, потягнули наш лікоть. І тут головне, дивіться, ми головою штовхаємо, наче нашу руку, допомагаємо собі розкрити ось цю ділянку. І перенесли ліву руку, потягнули.
І сюди. Супер добре, особливо після того, як ти потаскаєш багаж вагою 10 плюс кілограмів. Супер. І розвели наші руки. І давайте ними трохи попрацюємо. Беремо за плечі і робимо повільні, гарні такі оберти. І в іншу сторону. Супер. Молодці, зупинились тут, опустили наші руки. Відчуваємо вже приємну таку легкість верхньої частини тіла. Я пропоную ще так потрусити і додати трохи лімфи. Ми будемо прокручувати наші ручки. В дитинстві це називалась крапивка. І ми попрокручували одну частину рук і обережно іншу частину рук. І потім ручки в кулачки, гру промасажували. Супер. І обережно прохлопали нас по всьому, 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 всьому тілу, по ніжкам. І тут. Супер. Молодці. І обережно давайте зробимо такий замочок. Потягнулись руками. І тут перевели замок за спину. Відкрили нашу грудну клітину, притягнули коліна і животом впали, потягнули наші плечі. І знову повернулись догори і донизу. І ще догори і донизу. І останній раз догори і донизу. І тут затримались трошки. Потягнулися і піднялись. Супер. Ух. Залишаємо всю вагу тіла на лівій нозі. Притягнули до себе праву ногу і попрацювали стопою в одну сторону, в іншу сторону. Супер. Вверх, вниз. Максимально добре. Звідси обережно розкрили наше коліно, руку в сторону для балансу. Потягнулися. І обережно вклали як четвірочку. І присіли, потягнемо нашу сідничку, розкриємо кульшовий суглобчик, дихаємо тут. Можна ручки в намасте, можна наче пташечка, можна їх тримати, наприклад, на коліні. Молодці, я зараз впаду, супер, не падаємо.
Чого нас викидає з балансів? Нас викидає з балансів, тому що наш фокус уваги втрачається. Для балансів головне дихання, головний фокус і головна легкість в думках. Коли ми забагато про щось думаємо, баланси в нас не будуть виходити. Супер. І обережно піднялися, опустили. Перенесли вагу на тіло на праву ногу і з лівою працюємо тепер. В одну сторону, в іншу сторону. Туди-сюди. Супер. В сторону. Не забуваємо про те, що для нас баланс. Фокус уваги. Супер. Як четвірочка. Опустились. Супер. Тягнемо, дихаємо. Молодці. Я потім покажу свою улюблену вправу для плечей. Тут, до речі, капає щось зі стелі. Так, чисто інформація. Супер. І дихаємо. І обережно припіднялися, потрусили ноги. Супер. І звідси ми ставимо ноги в позицію пліє, тобто це ширше за плечі, носочки порізно, присідаємо. Чому це моя улюблена штука? Тому що вона дуже гарно розкриває плечі і працює за спиною. Ми ставимо долоні на наші ноги і прокручуємо плечі. О! Одне випрямляємо, інше опускаємо. І ще трошки. Дивимось завжди на пряму руку, лікоть інший зігнутий. І ще трошечки. Супер. І давайте залишимось в цій позиції. Я сподіваюся, вам видно. Позиція богині. Підкручений таз, ручки сюди. І потягнемо ще попочкам. Допоможемо своєму тілу. О, супер. І дихаємо. Молодці. І ще декілька разів. Туди-сюди. І до гори. І встали. І давайте зробимо декілька присідів. Тому що ми в сидячому положенні дуже довго, я, наприклад, майже весь день. І ногам дуже-дуже потрібен рух.
ที่ S
Супер. І ще трошки. І залишились тут, попружинили і піднялись. Супер, молодці. Струсили ноги, струсили знову руки. Фух. І стали ногами знову трошки ширше. І я пропоную ще трошечки попрацювати з скрутками. Будемо опускатись лівою рукою по нашій лівій нозі. Потягнулись правою рукою догори, розштовхнули грудну клітину. І через низ перейшли на іншу сторону, відкрилися право, потягнули весь наш лівий бік. І через низ іншу сторону. Sorry за футболку, якщо вона заважає дивитися. Я думаю, що без неї я буду привертати забагато уваги. Це непогано, мені просто цього в даний момент не хочеться. І через низ туди. І останній раз сюди. Розштовхнулися. І останній раз сюди. Супер. І потягнулись догори. І розвели наші руки. Взялись кулачками, великі пальці в кулачки, покрутили руками. І в іншу сторону. Супер. Прям молодці всі. І струсили наші руки. Максимально струсили руки, ноги. Супер. Ще декілька штучок, щоб допомогти нашому тілу. Ми будемо переходити в піраміду. Праву ногу ми залишаємо в ось такому положенні, тобто це не повністю пряме, а десь на 45. Інша нога в нас пряма. Тобто одна стопа в нас стоїть, ось дві стопи, одна стопа на 45, інша прямо, п'яточки на одній осі. Ручками можна ось такий замочок або перед грудьми. І нахилились до передньої ноги, ми потягнемо задню частину передньої ноги. Супер. Прям опустились дуже добре. Молодці, всі стоїмо тут. І потім обережно перейшли на іншу сторону.
Attention please, may I have your attention? Thai Lion Air regrets to announce the delay of flight SL118 SL118 bound for Jakarta, Indonesia.
Все те саме, ліва нога тепер. Ось дві ноги, ліва нога трошки на 45, права пряма.
Due to the late arrival of incoming aircraft, the new departure time will be 5 and 10 p.m.
Супер. І має бути приємно. І знову дві ноги паралельно.
5 and 10 p.m. If you have any query, please contact our staff at gate 031, gate number 21.
І десь більше ширини плечей ми будемо робити скруточки.
We do apologize of any inconvenience and thank you for your kind attention.
Права рука на ліву ногу, ліва рука догори.
ท่านผู้ โดยสารโปรด ทราบประกาศจาก สายการบินไทยไลออนแอร์ขอ อ ที่จะเรียนให้ท่านทราบว่า สายเที่ยว บินที่ SL118 SL118 ซึ่งจะออกเดินทางไปยังจาการ์ตา อินโดนีเซีย มีความ จำเป็นต้องล่าช้า เนื่องจากรอเที่ยวบิน ขา เข้า กำหนดเวลาออกใหม่ คือ 17 นาฬิกา10 นาที 17นาฬิกา10 นาที หากท่านผู้ โดยสารมีความ ประสงค์จะติดต่อ สอบถามข้อมูลเพิ่ม เติม กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ ภาคพื้นณประตูทางออก หมายเลข 21 ประตูทางออกหมายเลข 21 ในนามของสายการบินไทยและแอร์ขออภัยใน ความไม่ สะดวกและขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ ขอบคุณค่ะ
І через низ перейшли. І перейшли. І перейшли. І перейшли. І опустились до двох ніг. І піднялись вперед. Молодці. Поставили дві руки на поперек, зігнули коліна, обережно прогнулися. І опустились вниз. Прогнулися. Опустились вниз. Прогнулися. Опустились. Прогин і присід. І останній раз. І затримались тут, стоїмо в присіді. Вийшли в позицію стільчика. Знову присід. Піднялись. Супер. І знову потрусили руками, ногами. Супер. І на цьому все. Тіло себе почуває значно краще. Я вам дуже дякую. Сподіваюсь, ви зловили всі косі погляди, які були на мене направлені. І сподіваюся, що вам теж стало краще. Тому я буду дуже чекати вас на наступних моїх відео. Я сподіваюся, що вони будуть в більш приємній атмосфері, але пам'ятаємо, що йога — це не про те, щоб ми були десь в якійсь затишній студії на килимку.
Attention please, paging for passenger name Mr.
Це про те, щоб зберігати спокій всередині себе, навіть коли ти знаходишся посеред хаосу.
John Kenneth Vala Mr. John Kenneth Vala Mr. Cristiano Mr. Cristiano Miss.